Виваженою та пропорційною відповіддю на ескалацію з боку Росії назвав британський міністр оборони Бен Воллес рішення його країни передати Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Під час виступу у парламенті Великої Британії він висловив переконання, що ці ракети допоможуть виштовхнути росіян із території України. Цю новину привітали як у Києві, так і у Вашингтоні. Бен Годжес, генерал у відставці, колишній командувач армії США у Європі, сказав, що такі ракети дозволять зробити Крим непридатним для російських військ. А інший генерал у відставці Марк Гертлінг сказав, що Storm Shadow хоч і мають трохи меншу дальність дії, ніж американські атакамси, але більшу ударну здатність. Більше про це рішення Великої Британії поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, велика новина, безумовно, у Великій Британії, велика новина для України. Чому саме зараз і чому саме ці ракети? Як пояснюється рішення у Вашин... у Великій Британії?
Ну, що стосується Лондона, то прем'єр-міністр британського уряду Ріші Сунак ще у лютому сказав, що Британія вирішила надати Україні далекобійну зброю, ракети у відповідь на ті бомбардування, власне, крилатими ракетами і іншими ударними засобами, які Росія використовувала при бомбардуванні України вже понад рік. Отже, це очікуваний крок. Що стосується того, чому саме ці ракети Storm Shadow, то очевидно, що тут має сенс низка міркувань. Ну, насамперед, тому що Британія їх має, і згідно з деякими даними у британських арсеналах таких ракет від семисот до однієї тисячі. Вони, очевидно, за технічними характеристиками підійшли Україні, тому що запускаються вони з літаків, а це означає, що треба було продумати, яким чином британсько-французькі ракети можна чіпляти до літаків радянського виробництва, які має Україна, для того, щоб їх можна було запускати. Дальність дії цих ракет за різними даними двісті п'ятдесят чи триста, триста кілометрів. Такі дані подаються. Щодо того, власне, ще чому саме зараз, чому Британія надає ці, ці ракети, цю зброю. Британський міністр оборони Бен Воллес сьогодні в парламенті заявив, що, власне, якби Росія не розпочала цю страхітливу війну проти України, то усього цього і не потрібно було, сказав він у парламенті сьогодні.
Ukraine has Right to be able to defend itself against this. The use of
Україна має право захищатися від цього. Використання Storm Shadow дозволить Україні відштовхнути російські сили, які розташовані на українській суверенній території. Я впевнений, що палата зрозуміє, якщо я не буду вдаватися у додаткові подробиці можливостей. Але хоча ця зброя дасть Україні нові можливості, депутати повинні визнати, що ці системи навіть не в одній категорії із російською гіперзвуковою ракетою «Кінжал» або з іранськими ударними безпілотниками «Шахід» чи навіть із крилатою ракетою «Калібр», радіус дії якої становить понад дві тисячі кілометрів, що приблизно у сім разів більше, ніж у ракети Storm Shadow. Росія повинна визнати, що саме її дії призвели до надання таких систем Україні. Я, як міністр оборони, вважаю, що це виважена і пропорційна відповідь на ескалацію Росії.
Цікава ремарка від Бена Воллеса. Богдана, якщо ми говоримо про практичні речі, скільки загалом таких ракет Лондон передасть Києву і коли українські збройні сили зможуть почати їх використовувати? Чи відомо щось про це?
Юлі, це практичні речі, про які нам не кажуть. І ми чули щойно з цієї цитати британського міністра оборони, що він навіть депутатам у парламенті не хотів подавати усі технічні характеристики чи можливості цих ракет. Що стосується кількості, очевидно, що те, скільки отримає їх Україна, чи скільки вона їх вже має, матиме надзвичайно важливе вирішальне значення, особливо під час цих наступальних операцій, які всі очікують зараз, зараз в Україні. Що стосується, коли їх можуть почати використовувати, також ця інформація, навіть ми, наприклад, не дуже добре знаємо, де і як використовуються американські хаймарси, надані вже майже рік тому. Тобто ця інформація не, не очевидно, не буде публічною. Але, з іншого боку, є коментатори, які кажуть, зокрема тут у Британії, що було би дуже логічно не робити оголошення про такі ракети заздалегідь, коли Росія фактично отримала би попередження і змогла би відтягти свої потенційні цілі з-під можливого удару. Отже, припускають, що оскільки оголошення було сьогодні, то, напевне, і застосування цих ракет відбуватиметься якомога швидше.
Богдане, дальнобійні ракети, безумовно, це дуже гарне підкріплення на напередодні очікуваного контрнаступу. Однак сьогодні в інтерв'ю виданню бі бі сі український президент Володимир Зеленський сказав, що, можливо, українським збройним силам доведеться зачекати із контрнаступом. Зокрема, він звернув увагу на те, що не дійшло ще все обіцяне від західних партнерів. Як реагують на це у НАТО? Адже ми неодноразово чули про те, що вони говорять, що дев'яносто вісім відсотків з усього, що потрібно було українцям, вони вже надали.
Ну, власне, у НАТО кажуть, що у квітні, станом на кінець квітня, надали дев'яносто вісім відсотків від обіцяної техніки. Президент Зеленський в інтерв'ю, зокрема, британським журналістам, не говорив, що йдеться про обіцяну, обіцяну техніку. Він, з одного боку, він сказав про речі, з іншого боку, він сказав про бронетехніку, яка надходить партіями, як він сказав. Тобто це можуть бути або ті два відсотки, які ще залишалися з після дев'яноста восьми, або, можливо, якісь інші, інші партії зброї. Він, він не пояснював. З іншого боку, знову ж таки, ми говоримо про інформацію, яка є, очевидно, військовою таємницею. Те, як будуть діяти українські війська, буде залежати від багатьох різних чинників. Ми точно не знаємо, що саме вони очікують і для чого, для чого воно їм найбільше потрібно. Але те, що вже зараз можемо говорити чітко, це те, що Україна щораз більше залежить від західних, західної зброї, і про це говорив учора головнокомандувач НАТО адмірал Роб Бауер.
Uh, and I think um, that is what we will see now, is that
Я вважаю, що зараз ми побачимо, як росіяни будуть зосереджуватися, вимушені зосереджуватися на кількості, на більшій кількості призовників і мобілізованих, недостатньо навчених, на техніці старішій, але у великій кількості, хоча вона і не точна, і не така добра. А українці будуть зосереджуватися на якості із західними системами озброєння та із західною підготовкою.
Будемо стежити за розвитком подій. Дякую тобі дуже, Богдане. На зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин.